Україна отримала нові зенітні гармати L 70 для знищення дронів-камікадзе. Міністр оборони Литви Арвідас заявив, що ми з міністром оборони України Олексієм Резніковим обговорили подальшу допомогу ЗСУ, зокрема озброєння та навчання військових. Як зазначається, Україні передали кілька десятків зенітних установок L 70 з боєприпасами. Протягом останніх 2 тижнів українські військові в Литві брали участь у навчаннях щодо експлуатації цих гармат, а після повернення до України вони зможуть навчати інших. Загалом цього року Литва планує підготувати близько 1600 українських військових. Україні запевнили, що будуть продовжувати підтримувати Україну всіма можливими засобами до тих пір, поки це буде необхідно. Нагадаємо, у січні Литва оголосила про новий пакет військової допомоги Україні приблизно на 125 мільйонів євро, який містить боєприпаси, вертольоти та гармати.